Ділянка на вулиці Джерельна у Lviv наразі виглядає не надто привабливо. Втім, вже через три-чотири роки тут буде ось так. Дев'ять будинків, в кожному по сорок квартир, а загальна площа території, яку упорядкують усіма зручностями, майже три гектари. Кожен, хто придбає тут квартиру, до речі, обіцяють доступні ціни, житиме у бельгійському містечку, так назвали майбутній мікрорайон, де урочисто заклали перший камінь.
We have included playgrounds for children.
Ми маємо концепцію забудовника, яка включає п'ятдесят відсотків – це зелені площі.
We have protected car parks. We have also a complete sound barrier to cover at this moment our presence just next to the railway.
Звичайно, буде дитячий майданчик, парковки, буде звукоізоляційна панель та прекрасна теплоізоляція.
And we have made each of the apartment blocks with a lot of light.
Мешканцям не доведеться багато платити за газ і електрику.
Інвестори проекту – бельгійці, а саме компанія Equilis та T P F Group. Зокрема, остання – світовий лідер у сфері консалтингу, архітектурно-проектних робіт та послуг управління проектами. Вона нараховує більш ніж дві тисячі чотириста кваліфікованих працівників у тридцяти п'яти філіях та представництвах у дев'ятнадцяти країнах світу. Зокрема, представлена в Україні компанією T P F Україна з головним офісом у Lviv.
В Україну ми прийшли в дві тисячі одинадцятому році.
two thousand four hundred people. Um, in fact, uh, we arrived in Lviv in two thousand eleven, and uh, now we are one hundred fifty.
Ми ретельно вивчали ринок, потреби ринку, і ми переконані, цей проект бельгійського містечка буде корисною інновацією.
Втім, що проект справді вартий уваги і корисний для львів'ян, які планують купувати житло, переконаний почесний консул Бельгії, який не з відгуків, а з власних спостережень може оцінювати роботу цієї бельгійської компанії.
Компанія Т П Ф – одна із потужніших компаній в світі, яка має представництво і офіси по всьому світу. Вони займаються проєктуванням різних об'єктів, портів, заводів, фабриків. І е, хочу подякувати їм, що вони ввійшли в Україну.
Свою підтримку цього проекту також засвідчили місцеві бізнес-лідери Львівщини та міська влада. Зокрема, на урочистість навідався міський голова Львова Андрій Садовий.
Ми отримуємо захоплення від тої архітектури, яка була збудована сто років назад. От я би хотів, щоб всі забудівельники, які будують сьогодні, також війшли в історію. І ці будівлі, які будуть збудовані через сто років, були визнані як такі, які формують розвиток людини.
Бельгійське містечко – безперечно інноваційний проект, що стане реформатором ринку житлової нерухомості міста Львова, наголошують забудовники.